Всім привіт! Сьогодні готую шоколадний торт з маминого записничка. Цьому рецепту вже багато років. В наповнення я додала трішки від себе ідей і вийшов дуже смачний і поживний святковий тортик, за який ви отримаєте безліч компліментів від гостей, коли приготуєте. Запевняю вас. Підготуємо вишню. В мене заморожена з цього літнього сезону. Для пікантного аромату заливаю її ромом та залишу на столі. А поки готую далі. Родзинки заливаю окропом та залишаю хвилин на 10. Промиваю їх і зливаю воду. Поки відставлю. Тепер готую тісто. Пів літри кефіру, жирність 2,5%. Додаю соду 2 чайної ложки і одразу перемішую, щоб кислота в кефірі вступила в реакцію з содою. Сюди додаю 2 склянки цукру, хай вас така кількість не лякає, торт не буде приторно-солодким. Розбиваю 3 яйця, перемішую до однорідності. Саме час додати борошно 600 грам. У мами записано 3-3,5 склянки, а я люблю все відважити. Додаю какао та просію все разом. Ванільний цукор 1 чайну ложку і тепер все необхідно перемішати, щоб не було грудочок. Добре замісила, тепер додаю родзинки і трішки перемішую, щоб вони розподілились в тісті. В мене форма роз'ємна, розмір я обрала 20 см на 30 см. І щоб зручно було виймати корж, застеляю її пергаментним папером для випічки. Щоб він не відставав від форми, змащую її водичкою.
Заливаю тісто, як бачите, консистенція як у сметани. Трішки протрушую і ставлю випікатись в попередньо розігріту духовку до 180 градусів на годину-годину 20. В залежності від розміру форми час може бути інший. Тортик вже спікся, виймаю його з форми та залишаю повністю охолонути. Пройшов вже час, торт готовий, тепер буду його розрізати. Знімаю верхній шар, який утворився як шапочка, з нього зроблю окремий корж, потім побачите. Обрізаю края. Поки все прибираю. А зараз розріжу торт на три частини. Приблизно така товщина має бути. Поки залишаю, а зараз приготую крем. З вечора я відвісила сметану, щоб з неї вийшла зайва рідина. Так крем буде густішим. В мене сметани 400 грам, 21% жирності. Погляньте, скільки сироватки стекло. Такий крем я дуже люблю, він дає кислинку і характерний вершковий смак. Додаю 75 грам цукрової пудри і трішки ванілі. Довго збивати крем не потрібно, він і так доволі щільний. Тепер збираю торт. Всі коржі я просочую вишневим сиропом. Ви можете взяти вишневий сік або ж зробити сироп з цукру та води. Тепер викладаю весь сметанний крем та розрівнюю його. Вишні вже настоялись, викладаю їх на крем.
Знову просочую вишневим сиропом і викладаю варене згущене молоко. Зверху кладу той корж, який в нас був нижнім, ось бачите, розрізом до верху. Добре притискаю, щоб схватився зі згущеним молоком. Поки відставляю. Тепер приготую останній корж з обрізків. Подрібнюю все, щоб зручно було перебити блендером. Приготувавши такий торт один раз, ви будете готувати його ще не один раз. Цей рецепт не залишає нікого байдужим. Спробуйте. Ось така крихта вийшла. Тепер готую останній шар. В мене залишився сік з ромом, в якому просочувалася вишня, додаю сюди. Також смажені горішки подріблені, волоські, і згущене молоко, що залишилось. У мене була банка 530 грам. А можете замінити сметанним кремом, якщо у вас є ще сметана. Імпровизуйте, не бійтесь, так народжуються нові рецепти. І рівномірно розподіляю по всій поверхні.
Останній шар цього неймовірно святкового торту – це шоколад. В мене плитка 110 грам молочного з лісовими горіхами. Його треба розтопити в мікрохвильовці або на водяній бані. Додаю 20 грам кокосової олії, вона робить шоколад більш м'яким і зручним в глазуванні. Олію можна додати соняшникову рафіновану. Тортик ставлю в холодильник на 20-30 хвилин, щоб шоколад прихватився. Цей торт смачний і одразу після приготування, і на наступний день. Йому немає рівних. У нього настільки багатий смак, що чарує з першого кусочка. Це улюблений торт моєї родини. Слова зайві, просто погляньте на нього.
Hearts worth falling for. Oh, and with open arms I'll carry yours. Come, rain or shine, I'll cover you up and calm the skies. As long as you are mine,
Я вам бажаю не боятись готувати за новими рецептами. Вдячна, що ви довіряєте мені. Смачного вам і до нових смаколиків!
time, it won't always be easy. But just as sure as the sun will rise, I'll be there when you need me. With every tear that falls from your